Привітуліки, привітуліки. Всім го- доброго ранку, гарного дня. Сьогодні друге жовтня. Ой, вибачайте, друге листопада. друге листопада, середа. Я вже попоралась, подоїла дівчат. І так це сьогодні остання дойка була. Е, всі поскидали. Одна Аделька е, в порівнянні з позавчора не скинула. Ну, але в неї молоко ж вже зовсім непригодне, її молоко йде повністю свиням, бо воно солене. Лада, чому ти ганяєш Барбі? Всім вистачить сіна, ви б його так їли, повикидали під ноги оп'ять кучу. Що тут, що в сараї. Вова вже поїхав. Чому поїхав раніше сьогодні? Бо вчора вже пізно ввечері нам зателефонували з благодійного фонду Фемелі і запросили його приїхати записатися в чергу на гуманітарну допомогу як інваліда. Сьогодні там повинні давати великій кількості людей. Я бачила вчора на Фейсбуці, на їхній сторінці, що була об'ява про запис вчора ще, але Вова поїхав в обід, закрито. Потім іще раз заїхав, закрито. А світла не було, дівчата позамерзали, як з'ясувалося, і ходили додому хоч трішки відігрітись, тому що сидять там біднесенькі зовсім у холодному темному приміщенні, не опалюється воно ніяк. Тільки можна так ото чайку гарячого попити. Я не знаю, є в них дуйчик чи нема, але опалення там немає. Приміщення не отоплюється. І, звісно, що вони позамерзали, бо не було можливості навіть попити чаю гарячого. А ввечері вони самі зателефонували і сказали приїхати сьогодні о пів на восьму, записатися у чергу, отримати талончик. А сама допомога повинна бути теж сьогодні Десь о пів на десяту, о десятій, отак сказали. Коротше кажучи, Вова поїхав раніше, а я допоралася і зараз піду в хату. Адине молоко вилила відразу свиням, а те, що здоїла з остальних чотирьох дівчат, там вийшло всього десь дві літри, тож у морозилку ложити вже нічого. Зілью його в бутилочку і залишу для Мікі на ближайші дні. І вирішила я все-таки з такими відключеннями зробити сьогодні знову перетрубацію. І те молоко, що було в стаканчиках заморожене, що вчора попереносила з кухонної камери до молочного холодильника, поверну, мабуть, назад на верхню полку, вона сама нижченька, у камеру, щоб вони стояли стоячи, щоб навіть якщо почне розмерзатися молоко, щоб воно залишилося в стаканчику, а не потекло по пакетикам. Тому що пакетики річ не дуже надійна, і воно може потекти по всьому ящику в морозилці. Ось так. Так що зараз піду знову робити перетрубацію. Вчорашня не вийшла вам показати. Будемо сьогодні нову робити. Господи, в нас знову повітряна тривога, вже друга за сьогоднішній ранок. Та нарешті ж, може, сьогодні їсти мені готувати сьогодні не треба. Тому, е, думаю, я минулого разу чотирьох козочок повиписувала, рівно половину, повиписувала всі їхні свадьби. Е, сьогодні, думаю, другу половину довиписувати, прорахувати дати майбутніх окотів, якщо все добре. Ну, більше в охоту ніхто не приходив. І молоко збавляють, тож сподіваємося, сподіваємося, що всі вагітні, всі кітні. Буся взагалі дала сьогодні триста з чимось грамів, здається. Та ну всі, і мишка збавила, і фея, і лада. Тож всі дівчатка поскидали вже в районі півлітри. Ті дівчата троє е, дали. Тобто з такими удоями можна вже сміливо е, кіз запускати. Е, тож у п'ятницю я не піду доїти.
Через день це виходить п'ятниця. В п'ятницю не піду, пропускаємо другий день, а у суботу піду і буду перевіряти стан вим'я. Якщо вим'я не буде налите, трогати не буду. Якщо я побачу, що в когось дуже налилось вим'я, набралось молочка, то ще можливо, ну, неможливо, а тоді піддою. Ось так. Так що дійка як дійка сьогодні була остання все. Кізочки пішли повністю в запуск з сьогоднішнього дня. Тому що якщо навіть у когось і набереться і прийдеться піддоїти, то вже, то вже буде не дійка і то вже буде виборочно. Можливо, когось одну прийдеться з п'яти коз піддоїти. Можливо, парочку, а можливо, й нікого. Це все буде видно по стану вимені. Ось так. У нас з цієї сторони начебто і сонечко всходить. Хмаринки, чи як облачка, облачка красиві такі. А з цієї сторони затягує все небо чорне. Що буде з погодою, невідомо. Поживем, побачимо. Тож гоу працювати, гарного всім дня. Погнали!